У минулому році до КП «Теплоенерго» надійшло звернення від голови правління одного з будинків Дніпра. Він запропонував на будівлю теплорозподільчого пункту нанести зображення. На сірій похмурій цегляній стіні вирішили зробити патріотичний мурал. У Дніпрі є меморандум про художнє вуличне мистецтво. КП «Теплоенерго» спільно з головним художником міста погодили місце нанесення та саму ідею муралу.
В нашому місті є створено певний меморандум вуличного мистецтва, тому ми там відпрацювали це питання з головним художником міста, погодили саму місцевість, він виїжджав, зустрічався з головою правління, погодили місцевість, погодили саму ідею. Відповідно, далі вже там відбувався конкурс, брали переможця. От, ми зі свого боку на теплорозподільчому пункті замінили вікна. І все.
Ініціаторка цієї ідеї – небайдужа та активна мешканка будинку Ірина Камбур та голова ОСББ Владислав Ковальов.
По-перше, я спілкувалася з декількома художниками, які створюють мурали, і зупинилася на Тимурі. Він погодився подати заявку від його імені в Український культурний фонд, і ми почали цю працю.
Новий стіноопис присвячений захисникам України та дітям, які постраждали внаслідок збройної агресії з боку РФ. Військовий, який захищає українців та їхніх дітей від війни. За словами художника Тимура Левченка, виконати роботу йому запропонували мешканці ОСББ.
Є Ірина, котра дуже сильно, ретельно захотіла створити щось на території цього місця мурал та зателефонувала мені. Я дав згоду на створення муралу.
Створювався мурал недовго.
5-7 днів. Це робочих, але ви не забувайте про вихідні дні, дні, коли кихикає, коли болієш після того, як вітер надуває, там, і всякі інші штуки.
За словами військових, їм дуже до вподоби новий витвір вуличного мистецтва.
Приємно, коли ти повертаєшся звідкись з відрядження або з виконання бойового завдання, ти йдеш, місто прикрашене муралами, ти відчуваєш, що суспільство про тебе не забуває, що тебе пам'ятають. Я вважаю взагалі, що передача саме через мистецтво героїзму наших воїнів – це один з ненав'язливих видів та один з найкращих видів. І це реально гріє душу, це дуже приємно.